Сирійський диктатор Башар Асад втік з родиною до Москви. Це підтвердили державні ЗМІ в країні-агресорці. Неофіційна інформація про те, що його літак зазнав катастрофи, ймовірно, була прикриттям для втечі. Надати Асаду політичний притулок – це особисте рішення Путіна, заявив його речник Пєсков. Втім, російський диктатор не зустрічався з поплічником-втікачем і не планує це робити, додав він. У Ростові до Януковича Асад не поїде. У втікача є в Москві дах над головою. Як з'ясувало видання Financial Times, члени родини сирійського диктатора придбали в центрі російської столиці не менше 20 елітних апартаментів загальною вартістю 40 мільйонів доларів.
Аріє Зайден, ізраїльський політолог, підполковник запасу Цахалу, зараз з нами на зв'язку. Аріє, раді вас бачити. Скажіть, будь ласка, ви пам'ятаєте нашу сучасну українську історію, коли Янукович втік з України? От питання, в принципі, Асад на зараз комусь в Сирії потрібен оцей момент, чи будуть вони його шукати, хтось з Сирії? І сирійський прообраз, чи варто нам прогнозувати, що це такий прообраз краху путінської Росії? Тобто ми можемо бачити, що це провісник того, що всі диктаторські режими, вони рано чи пізно закінчують ось так.
Дійсно має сенс. Дійсно, всі диктаторські режими заканчують своє життя не так, як вони собі планували. Чаушеску та інші це доводять. Щодо шукаємо, хто буде шукати Асада, ніхто його, зрозуміло, шукати не буде. А він не може повернутися в свою колишню країну, тому що, по-перше, народність, яка його підтримувала, алавіти, вона є меншістю, вони приблизно 10-12% від всього населення сьогоднішньої Сирії, навіть після того, як майже 13 мільйонів покинули. Щодо можливості такого розвитку подій в Росії, на жаль, це не зовсім можливе порівняння, тому що в Росії, якщо ви хочете, давайте метафорично скажемо, Сирія була вулканом, залишається вулканом, а Російська Федерація – це болото. Вона болото не вміє взриватися. Там немає такої кількості повстанців, немає зовсім. Єдиним то був Пригожин, але Пригожину треба було бути більш наполегливим, і численністю він також мав бути більшим, ніж його підрозділ. Тобто він був, як це було цього разу. Численність повстанців була щонайменше така ж, як і сирійська армія.
Можна уявити собі, якщо б, наприклад, Татарстан, якути, чеченці, кожен з них організував би свою якусь народну таку повстанчу армію, і потім от вони б разом домовились, заручили себе підтримкою іноземної великої держави, як це було зараз, сили повстанців підтримує Туреччина. І от тоді, так, вони можуть йти, розробити бліцкриг, піти маршем на Москву, захопити її за 3 дні, і Путін кудись там її покине чи не покине, знайдуть його в бункері. От так це можливо, але, на жаль, як ви зрозумієте, базисні фрагменти, фундамент він різний, і тому ні, в Росії така ситуація на сьогодні неможлива.
Арія, ну ми зараз бачимо ставлення насправді сирійської опозиції не тільки до режиму Асада, але й до російського, кремлівського режиму. Ось така втрата в цьому регіоні військових баз, фактично великої кількості техніки, яку, очевидно, будуть вивчати західні спецслужби, можливо, навіть ізраїльські, враховуючи те, що іде обмін технологіями між Росією та Іраном, який теж неодноразово погрожував Ізраїлю. Що це означає для кремлівського режиму, як ви вважаєте? Тому що вже зараз навіть з'являється інформація ніби про згортання СВО. Я навіть використаю їхню термінологію, яку я сьогодні читав, сворачування, так? Ну, тобто СВО з великої, що час вже таке робити. Ви бачите, що це підточує тепер і кремлівський режим?
Дивіться, авторитет Путіна, зрозуміло, так, підточений. Він зайняв позицію і з'єднався з людьми, скажімо так, з іранцями, які противостоять Туреччині. І Туреччина от в цьому раунді перемогла Ердогани, політики в геополітичному плані більше вдалий, більше хитрий, ну і загалом. Тобто Володимир Путін більше не може відчувати себе перед нього, як, скажімо так, на рівні. А чи впливає це на СВО? Я думаю, що новий президент Сполучених Штатів більше впливає на це, ніж події в Сирії. Тут зрозуміло, що вони втратили. Зрозуміло, що, якщо ви пам'ятаєте, вони вже десь рік по тому майже повністю всі свої можливості вогневі перенесли на фронти проти України, тому що їм там не вистачало. Тобто і ППО переїхало, і С-300, С-400, декілька комплексів, які там були. Це ми знаємо через те, що нам стало вільно більше, з більшою свободою діяли в небі над Сирією. Тому Я думаю, що знову вплив загальний, він більший, ніж вплив цієї ситуації на Ближньому Сході. Бо, окрім того, так, зрозумієте, дивіться, жодного проєкту, який Володимир Путін розпочав, не закінчився вдало. Після єдине, що то було, то кримська афера в 2014 році. Після того в Сирії, ну, він нібито був якийсь там пік, де вони виглядали як переможці, залишилися, нічого не змогли зробити. Тобто в геополітичному плані Росія програє по всім фронтах. Так, неможливо, на жаль, всі ці програші, вони такі, що не дозволяють зруйнувати все ж таки сьогоднішній кремлівський режим. І це через це, що він відбудував собі оцей карательний так орган, як вони його називають, як в минулому в радянських часах, який не дозволяє їм розбудувати внутрішню опозицію. Ну, тут вже нічого нового немає.
Арія, хочемо нагадати нашим глядачам про те, що кілька годин тому Росія, поки ми, звичайно, мріємо про те, що паде кремлівський режим, але поки він руйнує Україну і конкретно балістика, попередньо ракети «Іскандер М», були нанесені ними удари по Запоріжжю. 11 поранених. На зараз прильоти були по приватній клініці. Серед постраждалих також двоє лікарів, тому що це робочий день, ще робочий час, там були і відвідувачі, і велика кількість лікарів, і зараз досі розбирають завали. Ми очікуємо на появу в нашому ефірі представника військової адміністрації обласної. І вам ще хочемо поставити одне питання. От я запитала про те, чи буде Асада хтось шукати. На що він потрібен Росії, скажіть? І сама оця історія. Спочатку з'явилася світлина, насправді вона виявилося, що вона там минулорічна якась. Тобто це бажання якось спецслужб Російської Федерації заплутати шляхи того, хто насправді нікому не потрібен. Хоча це теж така історія. Хочеться, щоб диктатори були потрібні, тому що вони мають бути потрібні правосуддю. Ну, тобто, хочеться їх досягати і хочеться їх саджати і карати їх.
Ну, Януковича ж Росія тримає вже 10 років у себе.
Так, так. Нащо диктаторській Росії не потрібні диктатори?
Дивіться. Я не думаю, що вони якусь мають плани розбудування нових диктаторських режимів, надаючи можливість старим диктаторським режимам перебувати в них. Це не більше, ніж просто Може, він їм не потрібен, і вони йому не потрібні. І він розуміє, що він вже не повернеться. Знов, ситуація занадто складна для них. Туреччина занадто серйозний противник для них. І вони перемогли не на рік і на два. Це не та ситуація, яка була на початку арабської весни, коли повстанці були самі по собі. Тоді ні. Сьогодні то можливо було так і втримати. Сьогодні це просто, просто неможливо. Ситуація на Близькому Сході змінилася і змінилася, можливо, на покоління вперед. Тепер щодо самого Ель-Джулані, очільника самого великого того отряду повстанців, армії повстанців, його заяви говорять про те, що він намагається бути демократичним лідером. Це ми чули також від Талібану, так, нічого такого не було, але якщо ми припустимо, що він дійсно буде таким демократичним лідером, не ліберальним, тільки демократичним, як сам Радуан, окей, то він буде мати нагоду навіть подати скаргу в Гаагу, і таким чином, так, Башара Асада почнуть шукати. І Башар Асад більше не зможе, ніж, окрім Росії та Ірану, перебувати десь. Це побачимо, це буде дуже цікавий розвиток подій.
Да, дякуємо вам. Аріє Зайден, ізраїльський політолог, підполковник запасу Цахалу, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про можливу долю Асада і про те, що, по суті, падіння диктаторського режиму в Сирії є прообразом падіння диктаторського режиму в Росії.